Є на світі країна, з якою не зрівняється жодна у світі. Є у неї і гори високі, і моря глибокі, і чорноземи родючі, і проживають там красиві жінки, працьовиті чоловіки та наймудріші у світі політики. Це все є найбільшим скарбом країни, яка зветься Файна Юкрайна.
Ту-ду-ду-дун. О, їде. Пинять, не пинять. Ту-ду-ду-дун. Пинять. Ту-ду-ду-дун. Ту-ду-ду-дун.
Я перепрошую, шановний. Чого ви мене спинили? Я нічого не порушував.
Ту-ду-ду-дун.
То у вас тут, певно, якась прихована камера, та?
Ту-ду-ду-дун. Отже, перше запитання. Скажіть, будь ласка, що ви порушили?
Я? Я нічого не порушував.
Ту-ру-ду-ду-ду-руру, ту-ру-ду-ду-ду-руру, туруру, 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 ту. Отже, це правильна відповідь, і ви отримуєте 100 гривень.
100 гривень?
100 гривень. Будете грати далі?
Ну, я буду далі грати, але...
Отже, запитання на 500 гривень. Ду-ду-ду-ду.
Ту-ду-ду.
Скажіть, будь ласка, коли в Україні святкується День Незалежності? Варіанти відповіді: 16 липня, 24 серпня або 1 грудня.
Я дуже чітко знаю, коли держава святкує День Незалежності, і це 24 серпня.
Отже, ваша відповідь 24 серпня.
Так.
Отже, це правильна відповідь, і ви отримуєте 500 гривень.
А що, я правда можу зараз взяти 500 гривень і поїхати додому?
То не жарт, ви можете забрати свої 500 гривень, а можете спробувати і отримати 1000 гривень. Ваш вибір.
Я йду за 1000 гривень. Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту. Отже, запитання на 1000 гривень. Зараз, через хвилину, ви повинні мені назвати засновника першої текстильної фабрики У місті Ліон.
Фабрики. Ліон. Ліон він в Франції. Франція, соответственно, вона в Європі. Я не знаю. Людина ж не може все на світі знати, то я так само не знаю, ну то ж нічого страшного.
На жаль, це гра, і ви програєте мені 1000 гривень. Давайте гроші.
Чекайте, то ну не жарти були, а де?
Давайте гроші. Ту-ду-ду-ду.
Я думаю, може, якийсь утішительний приз.
Быстрее, быстрее, быстрее. Все, давай сюди гроші.
А може, є якась суперігра, я б рискнув.
Все, я вже не буду ризикувати. Ту-ду-ду-ду. Провали, провали. Ту-ду-ду-ду. Быстренько, поїхав, поїхав. Быстрее, бо буде суперфінал зараз. Быстрее. <laughs> Ще в такому ритмі пару тижнів, і буде перший мільйон.
Гроші. Слава. Популярність. Розкіш та дорогі бренди. Ось чого не вистачає українському шоу-бізнесу. І так буде тривати доти, поки в ньому будуть працювати відомий продюсер Валентин та його зірка Василь.
Hello. Hello. Can I speak to Mr. Sting? Who's calling? Colin. It's Valentine from Kiev calling. Who fuck? Сам ты fuck. Fuck, перефак. Посмотри, ну, вот чмо.
Продюсер Валентин.
Закрой рот, сядь, я со Стингом разговариваю. Mr. Sting, have a business next Sunday, you know. Happy birthday party, one deputat from Donetsk, $5 million. Подожди, на tube, you know what I mean. Ну?
Продюсер Валентин, вызывали?
Да, Васечка, вызывал, чмо. Какого черта я должен прерывать свой разговор со Стингом из-за тебя, урод?
Что такое?
Что такое? У меня сегодня был пренеприятнейший разговор с директором Дома культуры.
Та, ви скажіть тому директору, хай ще мені спасибо скаже, що я ту драку витягнув на вулицю, що ми мебель не поламали в гримерках.
Вася, я уже выслушал его версию. Теперь я хочу послушать твою, чтобы знать, кого из вас наказать.
Пожалуйста, пожалуйста, что тут рассказывать? Это был обычный концерт. Ну, это на честь дня рождения начальника железнодорожной станции Знаменка. Ну, там були артисти, як всегда, шоу-балет, фокусник, я и закрывали все Потап с Настей Каменских.
И кто же поселил семя раздора в столь сплоченный коллектив, а?
Та ви знаєте, продюсер, як всегда все началось из-за бабы. Короче, пока цей тамада Та я забуваюсь.
Конферансье!
Конферансье, разогревав зал. Этот фокусник взяв одну телочку з балета і каже: "Пошли, тобі фокус покажу. Тільки не на людях, а в туалете". Ну, я це не мог терпеть. Я даю свій бутерброд і пошел.
За ними в туалет?
Не, я пошел в гримерку до Потапа с Настей. Я говорю: "Потап, ну ты ж типа опытный, надо драчку сделать, давай там, потому что". А он что-то начал мурыжиться, типа, я еще не разогрелся, тексты надо повторить. Короче, я понял, что он зассал.
Кто? Потап? В жизни не поверю.
Да!
Do you believe, Sting, that Потап зассал? И он не верит.
I don't believe too, мистер Стинг. Вот. Поэтому я тоже, я не стал конфликтовать, думаю, я выйду собі, пошел в свою гримерку, да и все, сел вот так и сидів собі.
Подожди, Василий, я что-то не понял. А где же тут драка?
Яка драка? А, драка! Та ну, то після концерту ми вийшли, то там якісь гопники додовбались, то ми там помахали з ними, я там трохи разогрелся, то вспомнил молодость.
Браво, урод! Офигенная версия. Только почему директор ДК железнодорожников говорит, что с гопниками пришел ты, вы были в сиську пьяные, хотели дрюкнуть весь шоу-балет, а когда фокусник за них заступился, вы открутили голову всем его кроликам и голубям и постоянно хамили Насте и Потапу.
Продюсер Валентин, ви кому більше будете вірити? Мені чи якомусь там машиністу?
Вася, я в своей жизни привык доверять тем людям, у которых есть хоть какое-то образование. Поэтому, дружочек, конечно же, я буду верить машинисту. Еще раз такое выкинешь, такой фортель, уволю к чертовой матери.
Все время якось несправедливо со мной.
А теперь пшел вон отсюда. Yes, Sting. Yes.
Мистер Стинг, I love you! Тинь, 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 тинь.
Sorry, Sting. It's my little debil. Yes. It will be really serious job. Вот говно распустилось, а?
В Україні, на відміну від Росії, ніколи не було проблеми батьки і діти. Бо народна приказка говорить: гуртом і батька легше бити.
Батя, бать!
О! Максимка! Давай краба. У, ты какой! У!
Бать! Бать!
Максимка! Дай краба! О, какой вырос! Який клас ходиш?
Дев'ятий.
Дев'ятий. Ходи. Давай.
Бать! Батя!
Максим, ти чого не в школі?
Я прогулюю.
Прогуливаешь? Это правильно. Сам прогуливаешь?
Сам.
Глупо сделаешь. Прогуливай с девками, так будет веселее. Давай. Ух, запомни.
Бать! Бать! Тать!
Ну що ти звеш мене?
А чого ти туди йдеш?
Додому.
Так ми ж тут квартиру вже 2 роки тому продали.
Да? І за сколько?
Не знаю, це ти продавав.
І де ми тепер живемо?
Ми з мамою в Бельгії.
А я де?
Мама казала, що ти живеш в жопі.
Точно. На Троещине. Драйзера 38 Э. Вот же ж я, а я на автопилоте, да, чешу и чешу. Ну давай, бельгун. Привет там мамке. И пива холодного. Пей побольше. Давай. Давай.
До побачення, тату.
Те, що українські дівчата найкрасивіші у світі, це аксіома, яка не потребує доведення. Але в кожному правилі є свої виключення. У нашому випадку це дівчина Марічка, до якої постійно приїжджає Антон з Жашківа.
Плим, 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 плим. Я не ревную тебя. Плим, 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 плим. А беды нет.
Марічко, Марічко, Бог почув наші молитви. Встань, обніми мене і задуши в своїх обіймах, бо ми з тобою без 5 минут мільйонери.
Антон, що померла твоя бабушка і тобі дали наслідство?
Ні.
Щоб під твоїм ларьком знайшли нефтяну скважину?
Бери вище.
Вище? Ну я не знаю, ну що там, тобі повернули всі заощадження Ощадбанку за всіма індексаціями і пересчетами?
Що, дурна? В цій країні не буває такої фантастики. Короче, все намного проще. Одним словом, Як оказалось, я став фіналістом безпроіграшної лотереї.
Ну. Ну.
Ти представляєш, я навіть не знав, що я в ній участь беру. В цій лотереї. Ну прийшло письмо, у ньому бумага, в якій чітко, чорним по білому написано, що я, Антон, став, вдумайся тільки на секундочку, одним з п'яти фіналістів лотереї, серед яких буде розіграно главний приз 1 мільйон гривень.
Яка? Офигеть! Антон! <laughs> Ти що? Це така неожиданность, я даже трошечки піснула.
А тепер, мала, радуйся, танцуй, цілуй. Короче, роби все так, щоб твоєму мужчині було хорошо. Одним словом, їж мене, пий мене, шаленій!
Пий мене, шалені!
Тому що і я від тебе шаленію!
Тому що я від тебе шаленію! Блін, Антоха, коли почнемо робити покупки?
Мала, ти знаєш, що я в житті ніколи тобі нічого не жалів. Поэтому право першої покупки я віддаю тобі. Тільки смотри, родная, не потрать весь мільйон сразу.
Так, я начинаю. Так, хочу, хочу, хочу. Знаешь что? Так, першим делом, сейчас едем сейчас і купляємо снікерсов. Цілий блок снікерсов. Будемо бігати, їсти, як ті трансформери в рекламі.
Согласен, согласен.
Так.
Твої батьки не могли тобі багато дозволити в дитинстві.
Да.
То хоч зараз собі ні в чому не відказуй. Марічка, два блоки снікерсів.
Боже, я все-таки в нем не ошиблась. Так, можно я продолжать свой список?
Я хочу почути всі твої найзаповітніші бажання.
І хочу ще кружку з своєю фотографією, щоб була така кружка у мене.
Дві кружки. Одна з твоєю фотографією, друга з моєю фотографією.
Так.
Не забувай про мене, мала.
Я помню, Антончик. Я люблю тебя. Я все помню. Дальше, дальше, дальше. Я хочу собі всю косметику Mary Kay, вообще всю, що вони зробили, щоб все була у мене. І такий шиньйон такий собі, як у Наташі Валевської.
Два шиньйона.
А тобі зачем?
Ну да, протупив. Чекай.
Що?
От давай ти от успокоїшся, перестанеш скромнічати.
Я не можу, не можу.
Тому що я дивлюся в твої очі, і я бачу, що там написано Деу, Матіс.
Усьому свій час, коханий. А зараз я хочу зробити тобі теж подарок. Ми ще з тобою зразу їдемо в ювелірний магазин, ото що на автовокзалі. Заходимо і вибираємо тобі саму круту таку, саму дорогу золоту печатку. Щоб ти йшов по городу і всі бачили, що йде Антон з печаткою, успішний бізнесмен. І він любить тільки Марічку, і все тут. Тоха, що таке?
Ніхто.
Тоха,
Чи ж ніхто і ніколи в житті так не піклувався про мене, як ти, Марічка.
що таке? Ти чого попив водичку?
Не зря ти надихаєш мене на такі нетленні творіння, як те, яке я прочитаю тобі зараз.
Антоха, не буксуй, що таке?
Стих.
Візьми! Візьми мене за руку!
На.
Поглянь відверто в мої очі! Ти їла в дитинстві кукуруку, а зараз маєш все, що хочеш.
Постоянно.
Твоя любов дала мені крила. Нічуть не хуже, чим Red Bull. Я за тобою, моя мила. Хочу Берлін, хочу Кабул. Так будь же ти, як Клеопатра, володаркою всіх морів. А я буду, як Юлій Цезарь, з огнем і пламенем в груді.
Боже, Антон, я тобі обіцяю, як у нас остануться гроші, я обязательно издам книгу твоїх стихов. Обязательно, вона буде в продаже, побачиш. Ти мені тільки скажи, ми правда виграємо той мільйон?
Мала стопудово. Стопудово, бо я знаю остальних чотирьох фіналістів. Одні бомжі і алкоголіки. То мої сусіди їм прийшли точно такі самі письма з лотереї. Так що ти хто? Хто, як не ми?
А знаєш почему? Потому що любов береже своїх голубят. Я побігла за такою великою клетчатой сумкою, будемо в неї гроші складати. Мама! Мама, де та сумка ваша? Мама!
Практична баба. Богиня.
Щоп'ятниці рівно о 19:00 розпочинається масована атака офісних працівників на найближчі генделики. Як завжди, в авангарді офісного війська наші герої. Менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Привіт!
Сереня!
Андрюшка!
Привіт!
Здорово!
Хоч фокус покажу.
Спасибо, мені вже сьогодні показали. Шеф от тільки от так от хоп зробив і премії як не було. Бармен, 400 грам водки, два бокала пива. А ти що такий інтересний сидиш?
Що інтересно? На, подивись, що на мене накатали.
І що це таке?
Це за мою роботу. Преданную.
Так, отчет за півроку про пророблену роботу менеджера Андрюшки, мого коріша. Спізнення на роботу 37 випадків.
Прикинь, воно ще сиділо і считало, прикинь?
Ну ти ж отмазувався.
Ну, отмазувався.
Мою любиму отмазку сказав?
Про шарову молнію, що не випускала людей з ліфта? <laughs> Два рази їм закинув.
Так, вкрав три степлера. Ну.
Серйозно, ну це брехня. Ну ти подивись на мене, ми дорослі люди, які степлери. Ну, дураков, да. Ну.
Так, це що за неліквід, старичок? Забив унітаз якоюсь фігньою, чим заблокував роботу офісу на 1,5 сутки.
Та ну, то таке, то моя фізіологічна особенность, тут согласен. То давай дальше.
Сексуальне домагання, 4 епізода.
Ага.
Слабенько, Андрюша, слабенько.
Що це слабенько?
Слабенько.
Це то, що тільки заметили. А знаєш, скільки я ще прокрутив?
Я не вірю. Підробка підпису директора. Два рази. Ти що, підпис підробляв?
Ну, <laughs> ну а ти бачив, як комунальні зараз виросли? Могли би заплатити для компанії це копійки.
Сушив носки на батареї.
В кабінеті директора, чим зірвав підписання контракта з інвестором. Три рази. Андрюша, ну що це таке?
Що? Ну був дощ, а де мені їх сушити?
Короче, признать менеджера Андрія винним по статті КЗОТ 12 пункт 3, а саме руйнування морального духу колектива. За що?
Це безпреділ.
За що?
Це просто безпреділ.
Короче, слухай сюди. Значить, зараз ми допиваємо, беремо таксішечку, їдемо до тебе в офіс і пісюнькаємо на дверь твого директора.
Ну. Блин, офигенная идея. Давай. Тільки больше надо напиться, больше. Бо мы кто?
Ми менеджери середнього звена.
Давай, Серега. Месть!
Месть!
Быстрее бы уже мочевик набрался. Погнали, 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 погнали.
Погнали.
Українське телебачення щонедень то б'є рекорди. Так, лідерами симпатії глядацької аудиторії впевнено залишаються ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Мисливець за кольоровим металом доставив на пункт металобрухту 80 кілограмів мідних дротів. 90 гривень, грижа і 3 роки позбавлення волі. Ось і весь його здобуток. Наразі в мене все. Будьте пильними. З вами був Зиновій Пипка, і я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій?
Зиновій! Зиновій!
Інокентій?
Студія! Зараз в державі відбуваються надзвичайні події. Які, спитаєтеся ви? А я зараз вам розкажу, які у нас відбуваються надзвичайні події. Саме зараз, в ці хвилини, в спортивному майданчику одного з київських дворів відбувається така непритаманна для українського спорту подія, як фінал, тільки вдумайтеся, фінал чемпіонату України з американського футболу. І зараз я веду свій репортаж саме в ці хвилини з майданчика, по якому бігають здоровежні такі дядьки, такі великі дядьки, справжні кучугурі м'язів, які ставлять перед собою всі виключно одну мету. Що це за мета, спитають себе? Я вам розкажу. Я вам розкажу, що то за мета. Як ви бачите, пристрасті вирують на майданчику абсолютно дитячі. Воно й не дивно, адже зараз жмеринські кінг-конги перемагають васильківських биків. Толік, брат, Толік, зійди з поля. Толя, Толь! То був Інокентій Бест. Спеціально для Файна ТВ. Толя, ти живий? Толь. Ребят, у нього пульса не... Доктор! Доктор!
Поки парламент займався переливанням з пустого в порожнє, брудну роботу за них виконували два бійця невидимого фронту: законодавці кулуарних мод, прибиральниці Верховної Ради Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Зеленіє туман і за обрію впав.
Місяць облаком червонооким, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьокий, я козачка твоя.
Ай, Анжела Петровна, що це у вас за обновка така красива?
Та де?
Ну, на груді.
Та що, закачала собі силікону трошки, а що, видно чи що?
Та я не про то, я про значок питаюсь депутатський.
А, значок! Та ти таке, знаєш, хлопці біля трибуни толкались, толкались, а я убирала і знайшла значок, собі поцепила. Знаєш, хожу це 3 дня, вообще чувствую, що я реально така сильна жінка, яка може щось змінити в цій країні.
І ви абсолютно праві, Анжела Петровна, надо викинути оцей бруд весь з парламента. Вона опять якась сволочь нахаркала на табло для голосування. Результати йому не понравились.
Ні, дорогенька моя, не таким чином ми будемо змінювати нашу країну.
А як?
Як вони нас називають? Прибиральниці, уборщиці, технічки.
Прибиральниці.
А таких, як ми, тисячі, Мільйони.
Мільйони.
Настав час створити нам свою політичну силу. А тепер скажи, моя бойова подруга, чи готова ти со мною пойти в політику?
Анжела Петровна, да, я за вами, хоть в опозицію, хоть в правлячу коаліцію. Отак. А як ми назвемо нашу партію, Анжела Петровна?
А називатися ми будемо, знаєш як?
Як?
МММ.
Анжела Петровна, по-моєму, попахує яким-то кидаловом.
Ні, ми розшифруємо по-другому. Буде так, буде мудрість, материнство і там Мерседес.
Ну от тепер точно попахує яким-то кидаловом.
Предлагай варіанти, дорогая моя.
А давайте, Анжела Петровна, давайте назвемо нашу політичну силу отак от, Всеукраїнське об'єднання Лобода. І от такі дві губи, як символ партії.
Дивись, моя дорогенька, щоб нам потім по тим губам не надавали.
Анжела Петровна, ну, название партії то мелочь, придумаємо. А тепер гляди сюди. А от дивіться.
Так.
Ми входимо в парламент.
Ну.
Естественно, у нас большинство.
По-любому.
Що дальше?
Це риторичне питання. Ніхто не знає, але я знаю тільки одно. Ми будемо вступати в зговор з олігархічними кланами.
Анжела Петровна, дорогая вы моя, я вже не в тому возрасте, щоб оце кататися з олігархами по саунам і вступати з ними в зговори.
Дурочка ти, нічого ти не розумієш.
А що ви предлагаєте, Анжела Петровна?
Диктатуру! Диктатуру, дорогая моя, диктатуру. Самі будемо і судом, і владою, і войском. Я буду диктатором, а ти будеш, ну, губернатором Луганської області.
То есть ти будеш диктатором, а я буду губернатором Луганской области.
Ну да, а тобі що, мало чи що?
Ти мене ще глубше не могла засунуть?
Що таке?
Анжела Петровна, дорогая моя, ти часом не охерела? Я пройшла з тобою всю цю предвиборну гонку, я вляпалася в цей чорний піар, я хрест положила на свою кар'єру, і я всього-навсього губернатор Луганской области.
А ти що, забула, з ким ти розговариваєш, ти?
С кем я разговариваю?
Клюшка ти крашеная!
Я клюшка!
Ти клюшка!
Ти лярва!
Кошелка ти!
Ти шмата!
Шмата я?
Ти крашена!
Это ты! Иди отсюда, ты не будешь моей партии!
Що? Я Та без мене партії твоєї не буде, овца!
Вали отсюда! Буде, буде!
Не буде,
Не, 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 вали отсюда!
Курица крашена!
Давай, иди отсюда, що ти руки?
Дай сюда! Що, що?
Куда ти лізеш?
Сюда той значок!
Фу. Ілона Давидівна, ёлки-палки, отпустила. Я ніколи не знала, що значок так може змінити людину.
Представляєте, Анжела Петровна, як цим депутатам важко. А люди дурні, вони того не розуміють.
Слушай, пішли прибирати, бо кесареву кесареве, а нам.
А вам, Анжела Петровна, витирать харклі.
Як це? Не поняв. Ти що таке надумала, Ілона?
Пой.
Зеленіє туман. Ілона, куди ти пішла? І за обрію впав місяць.
Це були люди, які живуть поряд з вами. Це люди, якими ми пишаємось. Це герої країни Файна Юкрайна. Далі буде. Я вам отвічаю. Побачимось наступного тижня.
Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, липли, як до браги свині. Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, липли, як до браги свині.